Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Вітаю вас! В ефірі програма «Звітуємо, дискутуємо, плануємо». В студії для вас працює журналіст Тетяна Скоростенська. В нашій студії народний депутат України Володимир Литвин. Володимире Михайловичу, вітаю вас на Житомирщині. І розпочнемо із політичного питання, скажімо так, сьогодні тільки лінивий не говорить про коаліцію, адже саме коаліція, її створення та її ствердження в парламенті і більшість сьогодні турбує всіх нас.
Доброго здоров'я.
І яка сьогодні ситуація, адже саме коаліція та уряд мають нести за стан країни, що відбувається сьогодні.
Я мушу вам сказати, що ми взяли формальні ознаки західних демократій, як то президент, коаліція, послання президента до Верховної Ради. А разом з тим вони у нас існують формально, їх абсолютно не дотримуються. Да, відповідно до Конституції, після обрання Верховної Ради має бути сформована коаліція, де має бути не менше 226 депутатів. Вони після того формують Кабінет міністрів України і визначають програму діяльності і несуть відповідальність. Точніше кажучи, повинні нести відповідальність. Після виборів у 2014 році сформувалась коаліція, вони поділили посади по квотам, сказали, що ми інших не хочемо бачити, бо ми найбільші демократи. Поділили країну, включно до районного рівня, де визначили, хто буде голова державної адміністрації, хто голова обласної ради, і те ж саме на районному рівні. Потім розсварилися, продемонстрували повну некомпетентність. І якщо сьогодні формально дотримуватись Конституції, то уряд не є легітимним. По суті справи, Верховна Рада не є легітимною, оскільки немає такого утворюючого чинника, як коаліції. Проте влада уперто про це мовчить, ніхто не може назвати, скільки ж залишилось людей в коаліції. А це свідчить про те, що коли ділити, то в нас охочих багато. Коли працювати, на превеликий жаль, їх мало.
Сьогодні багато і в засобах масової інформації, в інтернет-виданнях саме таких пропозицій щодо створення коаліції трьох фракцій. Говорять, що блок Петра Порошенка, Народний фронт та Радикальна партія Олега Ляшка саме мають стати новою коаліцією. Чи бачите ви таке?
Формально все може бути, але це допоможе як мертвому припарка, оскільки ви прекрасно розумієте, що у нас, я ще раз повторююсь, коли говорять про коаліцію, то насамперед говорять про посади. На превеликий жаль, мушу сказати очевидне, що у нас немає три посади президента, три посади прем'єра і три посади спікера. На інше, на менше, ті, хто говорить про коаліцію, вони не погоджуються. А питання треба ставити в такій площині. А що зміниться в країні? Що відчують люди на краще? Ну, поміняються кріслами, а від цього краще не стане. Треба говорити про те, як організувати життя в країні. На превеликий жаль, такої розмови немає. Людей за відсутності хліба годують видовищами.
Наступне питання теж дуже болюче – це економічна блокада на сході країни. Саме вже офіційно зафіксовано рішення Ради національної безпеки та оборони України, що така є. Які сьогодні збитки та яка шкода від того і що в подальшому може бути?
Для початку я скажу головне, щоб була зрозуміла людям причина того, що відбувається. І скажу словами Михайла Грушевського, який виголосив їх десь 100 років тому, а зараз вже відзначають сторіччя Української революції 17-21 років. Він сказав дуже точну і влучну фразу: «Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна». І дивлячись на те, що робить влада, я думаю, що ці слова Грушевського звучать дуже актуально, правда, вони їх не хочуть згадувати. Чому я про це кажу? Коли активісти, тобто радикали, сказали, що ми не допустимо торгівлі на крові, заблокували шляхи сполучення з Донбасом, тоді було виголошено, що це є неприйнятним. Були заяви офіційні, починаючи від президента і закінчуючи прем'єр-міністром, оскільки ми втрачаємо, прем'єр сказав, 3-4 мільярди в місяць від цього. Навіть трапились сутички, зіткнення, є постраждалі з боку правоохоронців. Європейський Союз і Сполучені Штати Америки зробили відповідні заяви, вимагаючи розблокувати Донбас. Після того раптом збирається Рада національної безпеки і оборони, і президент України каже: прошу підтримати мою ініціативу, щоб заблокувати вже офіційно будь-яке сполучення, будь-яке переміщення вантажів із Донбасу. І Рада національної безпеки і оборони приймає це рішення. Воно викликає подив в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, і навіть Франція виступила із вимогою Скасувати, по суті справи, це рішення. Чому такий алогізм? Тоді треба було не говорити про притягнення цих активістів до відповідальності, нагороджувати їх, вони наче б герої, да? А тут чиниться влада. Перше, на мій погляд, від переляку. Тому що побоялися, що відбувається концентрація цих радикальних людей в одному місці, і що вони можуть чинити будь-які дії. Думали, за краще хай держава це очолить, а вони таким чином розсмокчуться. Хоча, на моє глибоке переконання, вони розійшлися, як ми ж зараз бачимо, по всій країні і в ряді областей заходять в обласні державні адміністрації, інші органи влади. Друге, це намагання бути на крок попереду. Сьогодні радикальна частина суспільства задає тон. Ви знаєте, радикальна меншість завжди визначає, як буде жити суспільство. Вони в такий спосіб влада вирішила оці настрої очолити. От. І нарешті, я думаю, це пов'язано з тим, що так чи інакше всі говорять про можливі вибори. Вже заговорили про навіть дострокові вибори президента, а раніше говорили тільки про дострокові вибори Верховної Ради України. Так от треба знову ж таки очолити ці настрої в зв'язку з тим, що під час виборчих кампаній радикально налаштована меншість завжди примушує більшість іти за нею. Я інших пояснень алогічних просто не бачу. Зрозуміло, що це вдарить по економіці країни. Зрозуміло, що тепер вугілля, яке конче потребує материкова Україна, да, велика Україна з Донбасу, воно буде йти через Росію, буде оформлятися як імпортне вугілля, воно буде коштувати значно дорожче. І цим будуть обґрунтовувати дальше підвищення тарифів на комунальні послуги, які є сьогодні абсолютно непідйомними для більше ніж 90% населення України.
Так, населення бідкається не тільки, що не вистачає пенсії, заробітна плата нібито вже 3200, і вона фактично 3200, але все ж таки цих коштів не вистачає ні на що. От якщо в такому форматі буде надалі продовжуватись, що має відбуватися саме в суспільстві і як мають реагувати люди?
Люди мають сказати цій владі, ви нам не потрібні, як мінімум. Ви ж прекрасно розумієте, коли постановлювали собі величезні Зарплати, особливо тим, хто бореться з корупцією, ну ви можете собі уявити, зарплати по 250 тисяч, да? Попривозили невігласів із-за меж.
Це неймовірно просто. Це навіть уявити нормальному простому <laughs> чоловіку, що може бути така заробітна плата 250 тисяч гривень.
Попривозили невігласів із-за меж України, ну, скажімо, на Укрзалізницю, і встановили їм зарплати в мільйони. А вони бувають в Україні наїздами, оскільки грають на гітари і роз'їжджають по всіх світах.
Займаються творчістю.
Але суспільство мовчить. Люди
Чому ми пасивні? Добре.
проголосували за цю владу. І коли мені кажуть, що ми не голосували за неї, я кажу, зрозуміло, ви не голосували в 2014 році. Але зараз, коли відбуваються вибори в об'єднані територіальні громади, то люди знову голосують за представників цих партій, які обідрали людей як липку. Обідрали. Ви подивіться, кого пообирали у міські, в районні ради. Навіть є такі, які з кійками людям ламали хребти на базарах, збирали данину з людей. А сьогодні вони ось такими фізіономіями вгодованими, неголені, сидять у перших рядах і являються, вибачте мені за такий термін, отцами города. А тепер ділять те, що залишилось. Так виникає питання, та хто в цьому плані винен? Треба розібратись, треба вимагати від всіх, що прийшли, розповідають, яка попередня влада була погана, так порівняно з тим, що сьогодні коїться, ви розумієте, вони ті скоро будуть виглядати взагалі як янголи. Ви знаєте, за 3 роки обвалили країну, призначили ворогів. Сталін своїми репресіями не міг упокорити українське селянство. Гітлер і нацисти не змогли упокорити Україну. Українська влада демократична протягом 3 років обвалила країну разом з Міжнародним валютним фондом. Бо те, що пропонується зараз і підписали українські вожді, я маю на увазі меморандум з Міжнародним валютним фондом, це просто повне поневолення українців і це повне згарбання, по суті справи, в такий спосіб останнього, що залишилось в Україні багатства, земля.
До чого може це призвести?
Я сподіваюся, що У нас буде можливість людям почути правду. Зараз, ви знаєте, темники, судячи із публікацій, розповсюджуються на всі канали, що вони мають говорити, кого вони мають брати інтерв'ю і як вони повинні трактувати факти. Я розумію, що сьогодні очікувати, що люди вийдуть на вулицю і будуть вимагати справедливості, це нереально. Ви знаєте, є відомий закон, якщо кайдани затягнути на руках людини, вона болю вже не відчуває. А якщо їх послаблять, вона відчуває, що ці кайдани треба зняти і розбити їх.
І боротися.
І Майдан останній відбувся на тому етапі, коли люди відчули, що є життя, коли з'явився середній клас. І коли людина забезпечує свої першорядні потреби, вона починає говорити про права, свободи, які вона справді повинна мати. Сьогодні люди думають, як тільки вижити. І коли просторікають, в тому числі в Верховній Раді України, про реформи, я весь час запитую, а як бути людині із Ємільчинського району, чорнобильцю, яке на лікування витратила 70 тисяч і ніяк не може добитися отримання посвідчення, а пенсія 1500. І декілька разів ця людина, якщо з'їздить в Житомир для того, щоб пройти комісії, а їй дають негативну відповідь, так вона не знає, як повернути борги. Як вижити людині з Житомирської області, з мого виборчого округу, коли потрібно робити операцію на очах, людина сліпне. А відповідь дають таку: поставили на чергу тисячною людиною у порядку проведення операції першочергово, а вона вже буде безнадійно сліпою. Як витримати людині з серцевими хворобами, коли відповідь отримують таку: стентів для шунтування в 2016 році Житомирська область не отримувала. А як от вижити людині, коли їй потрібні дороговартісні ліки? Відповідь я отримую на відповідні звернення. Оскільки ці ліки є дуже дорогими, ми не можемо їх забезпечити. Якби мова йшла про краплі в очі, ми б іще подумали. Ви розумієте, от яка склалась ситуація. Ніхто не говорить, як почуває себе проста людина у тому, що в нас називається реформами. І це слово вже заслинили далі нікуди.
Володимире Михайловичу, до вас особисто звертались останнім часом люди з проханнями і зверненнями. Що найбільше сьогодні потребують люди і що вдалося саме допомогти комусь, комусь чимось порадити, комусь матеріально, що взагалі відбулося?
Ну, це тотальна відсутність матеріальних можливостей для виживання.
Все ж таки матеріальна база.
На першому місці це ціни й тарифи.
Це відсутність роботи, це мізерні пенсії і заробітні плати. І ще одна проблема, яка все більше виходить на перший план, особливо зараз, коли весна. Це відсутність доріг, а відтак відсутність транспортного сполучення. Люди починають відчувати, що вони ізольовані від світу. Навіть до районного центру добратися величезна проблема. Далі це оптимізація, так би мовити, оптимізація мережі закладів охорони здоров'я, а саме закриття ФАПів, амбулаторій. Далі, сьогодні знову вже взялися за оптимізацію освітньої мережі. Ну, скажімо, останнє це село Івановичі Пулинського району, де вже влада зондує ґрунт про закриття цієї школи.
Так, так.
І ми зараз спільно з батьками воюємо за те, щоб це рішення не було прийнято. Далі, як це не дивно, це тотальне нехлюйське, я б сказав би так, ставлення до самотніх людей. Ви знаєте, що сьогодні в кожному районі є декілька інтернатів для самотніх людей. Я на окрузі ці всі їх знаю. Ми там спільними зусиллями допомагаємо і в ремонті, і в забезпеченні харчуванням, і всім іншим. Доводиться відбиватися, щоб не закрили, не вирвали з корінням цих людей самотніх і не перевезли їх в укрупнені відповідні інтернатні установи. Ще одне питання, ну, яке просто здоровому глузду аналізу не піддається, це, скажімо, спроба закрити інтернат для дітей з особливими потребами в Довбиші. 113 діток з 5 районів. Їх намагаються кудись забрати і знову ж перевести. А з 5 районів. А як рідним і близьким до них навідатись? І це не ще не головна проблема. А головна проблема в тому, що педагоги, вихователі знають специфіку, потреби, особливі потреби кожної дитини, напрацьовані відповідні методики роботи з цими дітьми. Як пояснити цим нашим керівникам на різних рівнях, що це злочин? От тільки дещиця тих проблем, а головне – це неможливість людині забезпечити елементарне виживання.
Ну, наостанок програми, що ви думаєте про встановлення квот на українську мову в засобах масової інформації? Ми знаємо, що цей законопроект вже в першому читанні було розглянуто. Що має бути?
Ну, як мені бачиться, це рівнозначно тому, щоб створювати гурток хорового співу в оперному театрі.
Це повинно бути просто у нас природнє, що коли є держава Україна, є державна мова, є українська мова. А встановлювати квоти, я тут погоджуюсь повністю із директором Інституту української мови Національної академії наук, це просто зневажати Україну, зневажати український народ і підтверджувати нашу меншу вартість. Треба в першу чергу подбати про розвиток української мови, щоб діти, молодь розуміли, що знати українську мову, послуговуватись українською мовою – це модно, це престижно. А для цього треба розвивати мову.
Це в тренді, є таке слово сучасне.
А те, що запропоновано, я вам скажу, воно призведе до чергових ліній конфлікту. І зараз вже висловили стурбованість європейські структури з цього приводу. По-друге, це призведе до того, що у нас, можливо, цьому є плюс. Люди стануть менше дивитися телебачення, оскільки у нас немає високоякісного українського продукту. А скажімо, що продублювати один фільм, для цього треба до 60 тисяч доларів. Значить, і розважальних програм, і фільмів стане менше. У свій час фільми випускали на екран тільки тоді, коли їх подивився Сталін і виніс свій вердикт. Оскільки він не міг дивитися багато фільмів, то випускали десь до півсотні фільмів на рік. Я думаю, так буде і у нас.
Ну, будемо сподіватися все ж таки на краще. Я нагадую всім глядачам, що гостем ефіру сьогодні був народний депутат України Володимир Литвин. Не перемикайте, залишайтеся з нами. Вам дякую, до зустрічі.
Дякую, на все добре.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.